Привет, вы на канале BAYO. И сегодня Анечка будет ропати пусії багато.
Так, привіт.
Ой, я випався шарика.
<laughs> Ти застрягла між шариками?
Я застрягла. Да.
Так, сьогодні Аня буде лопати кульки повітряні і буде в них шукати цифри.
Не надо.
Анечка, а якщо ми знайдемо циферку, куди ми її будемо чіпляти? Правильно, на ту дощечку, так?
Да.
Ну що?
Лопаем.
Ну що, почнемо лопати наші кульки. Тільки не спіши по одному і дивися зразу, чи є в ній е, в цій кульці всередині. Ох! <laughs> Злякалася? Ну що, є цифра?
Да, есть.
І яка це цифра?
Четыре.
Чотири. Чіпляй. Тільки правильно почепи. Отак, правильно. А, молодець.
Ну что, начинаем лопать?
Ну, давай далі. Ох, як воно голосно. Давай. І. Ой!
Помоги.
Ні, сама давай.
Я не умею.
А ти трошки сильніше. О! <laughs> Лопнула. Ну що, була в нас якась цифра?
Нет.
Ні, немає.
Нет.
Ну, давай далі лопай. Шукаємо далі.
Да.
Давай. <laughs> Давай.
Лопайся, пушистик.
<laughs>
Лопайся.
Сильніше його треба лопнути. О! <laughs> В руці.
Ой, а почему?
Ну що, була цифра якась?
Да.
Да, ти знайшла цифру?
Да, ты таки испугался, шарик.
Ти злякалася, але знайшла три, да?
Угу.
А ну давай, чіпляй.
Три, четыре.
А це правильно ти три почепила?
Да.
Ти впевнена?
Да. А ты?
А я думаю, що неправильно, потрібно перевернути її.
Правильно. Я буду вот так.
Хай буде так?
Да.
Ну добре, а потім виправимо, да?
Да.
Добре, давай лопай далі.
Нет. А я, нам надо почаще.
Ну давай по черзі. Спочатку один червоний, один білий.
Сначала ты белый, а я червоный.
Хорошо?
Ну, давай, я спробую. Ти вже закрила вуха?
Давай, лопай.
А який мені колір лопати? Червоний чи білий?
Нет, белый.
Білий, білий. Беремо білий. Раз, два, три. О! В мене попала цифра п'ять. Тримай.
Блядь. Надо...
Чіпляй п'ять.
Мам, ты пока все белые ровные и будем всех, а я буду все черные.
Червоний. А, п'ять правильно почепи. Ну, будь ласка, правильно чіпляй, добре? І три почепи правильно. Ні, трієчку треба правильно почепити.
<laughs>
<laughs> Ось так. Молодець. Так, хто тепер буде лопати кульку?
Мама, давай ты все белые лопаешь, а потом, а я буду червоные.
Ну, добре, давай ти, значить, зараз червону будеш лопати, добре?
Да.
Давай. А, ти хочеш, щоб я білу свою лопнула?
Да.
Так, давай, білу. Раз, два, три. Тудух. Ну що, нічого не було?
Ні.
Ой, нічого немає.
А тепер ти ще одну білі. І один, два, три, чотири.
Ти хочеш, щоб я всі зразу білі полопала, да?
Да.
Ну, давай. Так. Біла. Оп. Так, ну що, є у нас десь там цифра не вилетіла, ні?
Ні.
Диви, ну що це мені так не везе, га?
Так що у мене буде?
Да, буде шумно. Ну що, давай. О! <laughs>
Ничего там не попался.
Нічого немає?
Нет.
Давай далі.
Мама, на белой надо быстрее лопать зайчики.
Давай. Знову я лопаю білу.
А я буду закрывать ушки.
Хорошо, давай. Раз, два. Ми можемо тут подивитися. Ага, у нас тут цифра є якась.
А я закрою глазки.
Зараз подивимося. І раз, два, три. Ого, аж куди залетіла наша цифра. А ну, аж туди-туди, далеко-далеко.
Никуда.
Знайшли ми нашу цифру. Так, Аня? І що це у нас за цифра?
А мне показывай.
Шість. Добре, чіпляй. Знайшли ми нашу цифру. Вон Аня вже її приєднала.
А если его прицепить? Я говорю, ой, прилепился.
Прилип... Ага, бачиш, так лопнув, що аж там пристав, да? Ну що, будемо далі?
Да.
Лопати, Аня.
Да.
Давай.
Мама, на две такие белые порубай.
Ага, то есть мені ще дві білі лопнути, а потім вже ти будеш лопати, да?
Да.
Так, ось я бачу, в мене тут всередині є циферка в одній кульці. І ось і в другій є. Зараз дізнаємось, що це там у нас за цифри. І раз. Випала. І два. Лопнула.
Е.
<laughs> Давай. Ну, і які в тебе циферки попались? Які в тебе в ручках циферки?
Восемь.
Вісім. Чіпляй. Вісім. І ще яка циферка тобі попалася? Ну, он ту, що ти вже причепила. Яка ще циферка тобі попалася? <laughs> Ну?
Вот это шесть.
Отак шість. Але в нас вже є одна шість. Переверни циферку і скажи, що це в нас за циферка така получилася.
Это девять.
Дев'ять, правильно. Дев'ять. Ну що, білих більше кульок нема, залишилося тільки червоні. Значить, твоя черга. Тримай і лопай.
Аэроплан пишут этот.
Так, а ти давай е, лопай ті, які ще в нас не лопнуті, добре?
А як мне було страшно, як?
Ніяк, не буде страшно. Чому тобі боятися? Звук тільки лоп! Зірветься і все.
І все?
Да? Ну що, давай? І лоп. Так, яку ти циферку знайшла?
Цифру один.
Цифра один. Правильно. Так, дивися, в нас ще залишилося... Скільки кульок ще в нас залишилося? А ну, Анечка, порахуй.
Мама, смотри.
Що ти робиш?
Шесть сюда, пять сюда.
<laughs> Поміняла місцями? <laughs> Так. Рокіровку Аня зробила. Ну що, Ань, давай. Скільки в нас ще кульок залишилося? Порахуй.
Один, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть.
Так, ще шість кульок. Так.
Только не ты меня не бойся.
Я не боюся, це ж ти боїшся, да?
Да.
Давай, один, два, три. Тух. О! А щось вилетіло в нас?
Где Это рядом нема.
Рядом десь? Ану, почекай. Ого, це наша двойка вже прям зразу і приклеїлася на доску.
<laughs>
<laughs> Це ми класно лопнули, да?
Да.
Так, добре. Ну що?
Желаю тебе.
Як, який мені тепер лопати, покажи пальчиком. Ось цей?
Да.
Добре, лопаю. Рахуй. І на рахунок три я лопну. Кажи один, два, три, і на три я лопну.
Раз, два, три. Ого.
Ну що, було щось?
Ні.
Нема нічого?
Ні.
Значить, далі лопаємо. Давай. У нас залишилося чотири кульки, показую, яку будемо лопати.
Вот
Ось цю.
Да.
Готова?
Да.
Рахуй, і на рахунок три я лопну.
Раз, два, три.
Ой, не вийшло. <laughs>
Раз, два, три. Ого.
Ого, ну що, випала десь у нас якась циферка?
Да.
А по-моєму, нічого немає. Давай далі будемо шукати. Сідай.
Давай.
Давай.
Сейчас я как все в жопой. Лучше жопой.
Хорошо. Все, Аня ушка закрила. І...
Раз, два, три.
Ой, щось випало. Бачиш?
Ого. Семь.
Сім. У нас попало сім. Причепила?
Смотри. Семь сюда, а два сюда.
Да. Ну що, залишилося ще в нас дві кульки. Аня закрила вушка, лопаємо дві кульки зразу. І в одній з них має бути ще циферка одна. І...
Раз, два, три.
Раз. Ой, ой, ой. Фінальна. Один, два.
Три.
Ой, вона підздулася.
Нема.
Нічого немає.
Що?
Все.
Робки нема.
Всі полопали кульки, да?
Да.
Да. А тепер давай, Анічка, ми всі циферки розставимо в правильному порядку.
Нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Молодець!
Ставь лайк, написайся на канал BAYO. Всем пока-пока-пока.